На роботу, як на свято. Водії маршрутів шістнадцять та три А одягнули форму. Наразі пошили понад п'ятдесят комплектів. Перевізники, кажуть, повертаються до забутої практики.
Ще за Радянського Союзу їздили водії, всі мали єдиний кашкет такий синій з крильць, з крильцями, галстук з крильцями. Тому це нічого нового, це забуто старе.
Водіям ідея сподобалася, але, як говорять, біла сорочка з краваткою та літня спека – речі несумісні.
Біла сорочка за день, ну не за день, за вісім годин роботи перетворюється в чорну сорочку.
Охайний зовнішній вигляд вже помітили і пасажири.
Я зауважила з галстуком у білій сорочечці. Дуже гарно.
Ну, щось зміниться, це на щось вплине?
Ну, вплине, не вплине, але все-таки культурно, гарно від, до людей відносяться, тепер стали краще відноситись трошки.
Поки що у формі тільки водії комунального перевізника, а далі у місті планують переодягнути і приватників.